Насильство – це вторгнення до особистого простору людини, використання емоційної критики, маніпуляцій, фізичної сили, обмеження доступу людини до будь-чого без її згоди. Насильство – це умисне завдання шкоди.
Зазвичай виділяються чотири види домашнього насильства: фізичне, сексуальне, психологічне та економічне насильство.
Домашнє насильство – це дії або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняються в сім'ї чи в межах місця проживання, або між родичами, або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають, проживали однією сім'єю, але не перебувають або перебували у родинних відносинах чи у шлюбі між собою. Незалежно від того, чи проживає проживала особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала, а також погрози вчинення таких діянь.
Ознаки фізичного насильства: стусани, побої, удушення, обмеження пересування, коли люди закривають в квартирі, забороняють користуватися засобами зв'язку, навмисне ненадання медичної допомоги, фізичне насильство як покарання, коли дитину лупцюють ремнем за непослух, лясають по сідницях.
Ознаки сексуального насильства: примусовий статевий акт, зґвалтування, сексуальні домагання або харасмент, коли до людини торкаються, маніпулювання та погрози для схиляння до сексу, примушування до перегляду порнографії, актів онанізму, демонстрації статевого акту, постійні пропозиції надсилання оголених фотокарток у месенджерах та показ своїх інтимних зон іншій людині.
Ознаки психологічного насильства: постійна образлива критика, маніпулювання, контроль над життям жертви, звинувачення, засудження, словесні образи, приниження, ігнорування як спосіб покарання, погрози життю і здоров'ю, заборона висловлювати свою думку, вільно пересуватися поза домом та спілкуватися з близькими, відмова спілкуватися, зняття з себе відповідальності, щоб змусити жертву почуватися винною, принизити її, ізолювання члена сім'ї від спілкування з друзями чи родиною, контроль над його спілкуванням через прочитання особистої пошти повідомлень у соцмережах, знецінення людини, цілковитий контроль над усіма сферами її життя.
Ознаки економічного насильства. Позбавлення людини житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів. Заборона працювати або, навпаки, примус працювати. Нав'язування місця роботи або навчання. Використання фінансової переваги. Обмеження прав людини працювати чи здобувати освіту. Маніпуляції, погрози або шантаж щодо вибору місця роботи чи навчання.